Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Дивіться, яка в нас зима почалася, які сніги. Вже на цей раз, напевне, серйозно все буде. Минулого разу пороставав сніг був. 3 дні лежав, але розтанув. А цього разу вже, напевно, серйозна зима почнеться. Рудик вийшов за мною гуляє, Сірко десь побіг, нема Сірка. Він любить у нас дуже полювати. Він тільки як на двір одразу кудись біжить. Він не хоче вдома сидіти. Дивіться, яка гарна зима у нас. Я не знаю, мені подобаються всі пори року. І зима подобається, і весна. А найбільше подобається. Літо теж по-своєму подобається, але найбільше я люблю осінь. Не знаю, от чомусь осінь улюблена пора року. Трішки погуляємо, пройдемося з вами. О, як Сірко, чи той Рудик побіг. О, на дерево поліз. Птаху побачив. Рудик, ти ще такого снігу не бачив. Скажи, щось таке холодне, мокре. <laughs> Рудик, киця. Він же величенький виріс у нас. Дуже агресивний. Царапається страшне як. Все засипало снігом. О, знову на дерево поліз. Як білочка. Рудик. Рудик. Киця. Ти чого там поліз, га? Киць, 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 киць.
А я щось думала, що він хатній котик, він не буде по деревах лазити, а він он як лізе. Кицька, ти чого там поліз, Рудик? Злазь! Злазь швиденько, Рудик. Пішли до хати. Киць, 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 киць. Злазь. Киця, Рудик. Рудик, злазь. От так, молодець. Так, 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 злазь. От так, молодець. Зліз. <laughs> Ай, ти киця наша. Кицюнька. Та йому так цікаво по снігу ходити. Він навіть не реагує, що я його кличу, говорю до нього щось. Киць. Наче мале лисеня. А ось гілочка, яка красива. Дивіться, засніжена. Я не знаю, мені дуже подобається така зима, сніг. Це для мене походити десь по снігу, побродити. <laughs> Це що то? Вам хотіла показати гори зверху, ну нічого не видно. Все в тумані, все затуманене. Нічого не видно. Гори дуже затуманені. Як красиво всюди, які засніжені дерева. Як гарно, гляньте, скільки снігу насипало. І Рудик лазить на дереві. Кицюня наша. Кицька. <laughs> Рудик. Опа. Він так, як Юкі. Колись Юкі зі мною дуже любила всюди ходити. Сірко так не ходить, він якось сам по собі. Хоча він дуже спокійний, дуже ніжний котик. А цей хоч такий агресивний, може й поцарапати, але він все біля людей, то біля мене, то біля чоловіка ходить. Киця, де ти пішов? О, йому дуже цікаво по траві походити. Він такої ще зими не бачив. Трошки був сніг одного разу, то я його виводила на двір, випускала, ходила з ним, але то він снігу мало було тоді, а тепер он який сніг.
Щось полювати хоче чи що. Та де ж ти ту мишку знайдеш тепер? Мишки заховалися. Ой. Кицька, йди сюди. Рудик. Киця, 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 киця. Сірко десь пішов з дому, нема Сірка. Не знаю, де він подівся. Ну, десь гуляти пішов. Вранці був, зранку поїв, погодувала їх обох. І Сірко попросився на двір, я його випустила, він пішов. Ну, він любить десь погуляти. Буває, десь на горіще лізе або в сарай, мишок собі там шукає, ловить. Побіг. Все, побіг до хати. Дуже красива зима. Мені подобається. Але сніг мокрий падає такий. Він хоч уже багато на землю впав, лежить, але морозу немає. Він якийсь такий мокрий падає і розтає. Напевно, може, він і не буде лежати. Але якщо вдарить мороз, то і сніг буде лежати, звичайно. Тут у нас так різко донизу дорога, так не видно на камеру. Як тут зійти, хоч би не шльопнутися. <laughs> То буде прикол. Впаду, і камера буде зверху наді мною стирчати. Це наші персики. Ось моя гойдалка засніжена стоїть. Тут завжди з цієї гойдалки дуже красиві краєвиди було видно. Ну, зараз усе в тумані, все засніжене, нічого не видно. Кицька, все біля мене бігає. Ну що, пішли до хати, котику. Ось чоловік покликав мене з камерою і каже, щось тут трапилося. У нас тут саджанець ріс. Він був прищепив. На що ти прищіплював?
Алича і прищепив суперранній абрикос, якого в мене вже немає живців, щоб прищепити. Це все.
І що, він зламаний чи що? Що це таке?
А я не знаю, я з таким не стикався. Він ріс прекрасно, вийшов, дивлюсь, ось так стоїть. Хто його мог нагнуть, що його могло зробити, і хто це мог.
Може, хтось вирвати хотів? Ану, бери того, попробуй його. О, він що, зрізаний чи що?
Катастрофа. Катастрофа. Та ні, вроді щось гризло.
Ну, чекай, чекай. А ну обтруси пісок на ньому.
Це я ще такого не бачив, я ще таким не зустрічався. Оце ось абрикос, оце ось абрикос, ось прищеплений був.
Я не знаю, що це гризло. Так, а підожди, ну слідів то ж нема ніяких.
Ну та як.
Дощ, правда, вчора був, але все рівно би були сліди якісь, якогось звірка чи щось.
Так нема ніде.
Зайці гризуть дерева.
Ну, зайці тут гризуть, ну не коріння, нижче рівня землі. Що, подивимося, що там.
А це тут було прищеплено там.
Ось прищеплене, ось видно чітко.
Угу.
Ось оце алича, оце абрикос. Таке шикарний саджанець, я вже думав, що на цей рік першу абрикосинку покуштую.
А що ж це таке? І що тепер? Можна розкопати, подивитися, може це якийсь, яка криса чи що гризла там.
Давай попробуємо розкопаємо.
Бери лопату. Я в шоці.
Та тут провалилось, як не знаю що.
Там нора, походу, є.
Походу нора.
Там, та ні.
Та й коріння нема зовсім.
Як коріння немає, дуплик.
Коріння нема, таке враження, що все зжерло. Нема й коріння.
Нори немає?
М'яко, дирка, вроді тут дирка якась була. Я ще з таким не стикався. Вон збоку дирка, вона забилася. Ну от що тут?
Так воно й отой виноград далі, чи що то, чи ліщина, що то далі там, виноград.
Так воно все може пожерти. Це виноград, далі ліщина.
Воно й виноград поїсть.
Що, яка це зараза жерла?
Я в шоці.
Ніяк не. Так що саме цікаво, з'їло весь корінь, нема коріння взагалі. Тут таке мощніше коріння було.
Так, а що ж це за саджанець? Це ти звідки його пересадив?
А там недалеко від яблуні, те, що я зимою робив, приносив з лісу аличу і на неї прищеплював. Це супер ранній, шикарніший абрикос був. Він у мене в одному екземплярі.
А, то що ти казав, що яблуня заважатиме йому.
Так.
Як шкода. Ну, та що зробиш? Ось, нора збоку там є. Друзі, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке може бути. Що це могло з'їсти, геть коріння погризти. І обгризти, ви ж бачите, в якому стані оце, і коріння погризло повністю все. Що це таке може бути?
Корінь з'їло взагалі, нема нічого з корня. Тут мощніший корінь був, як я садив.
Я в шоці. Так це може, що хоч так погризти, поїсти. Будь-яке дерево.
А потім дивимося, чого воно не хоче рости.
Я не знаю, що це тут таке. Чим його травити, що його робити тут. А ще колись Фріда писала полуницю садити. Тут он в землі дерево погризло, коріння повністю з'їло. Рудик, ходи до хати. Це вам хочу показати, в нас такі ножики місцеві продають. Ось такі машинки для чищення картоплі. Отака цікава вона, саморобна зроблена. Але дуже зручно нею чистити. Воно так гарно. Тоненька дуже шкірочка знімається в картоплі. Ще хочу звернутися до вас і запитати. Я знаю, що серед моїх підписників є люди, які тримають по декілька котів. От. І я хочу запитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вживаються два коти в одній хаті? Тому що я дивлюся, що в нас, от, наприклад, ми взяли, Сірко в нас був, а Рудика взяли пізніше, і от вони щось дуже, вони воюють між собою. Навіть малий Рудик ображає Сірка більше, ніж Сірко його. Сірко такий спокійний у нас котик, він хоче сісти, посидіти, відпочити, поспати, а Рудик не дає йому цього. Він не дає йому відпочити, він не дає йому посидіти, все пригає на нього, стрибає. Їсти теж він його може відганяти там. Ну, такий, я не знаю. Я боюся, щоб він потім виросте взагалі Сірка з дому може вигнати. Тому що я чула, що кажуть, що два коти на одній території не вживаються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правда це. Я не знаю, навіть кожного по-своєму любиш, і обох їх шкода. Якщо вони не подружаться і не будуть жити разом, то я навіть не знаю, як потім поступити. Напишіть, чи у вас коти отак, якщо один кіт є і приносите іншого кота додому, чи вони подружаться, чи можливо, щоб вони подружилися і жили разом. От я там вам поставлю відео, як вони, чи то вони бавляться, чи вони б'ються, кусаються, там незрозуміло як. От подивіться, будь ласка, і напишіть в коментарях.
Підемо подивимося, де Рудик подівся. О, цей виклався зразу і лежить собі. Вилігся. А ти що ходиш? М?
Ніхто не достає, така благодать.
Що шукаєш? О, пішов знову до сірка.
Іде доставати сірка.
О, прийшов знов до нього. Зараз знов буде пищати. <laughs>
Як хвостами дергає.
Ну це ж вони бавляться, напевно, правда, як хвостами оце?
Та я так думаю.
Все, Сірко втік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви чули, щоб кіт отак мурликав голосно. Я такого ніколи не чула, не розумію, він у нас якийсь особливий чи що.
Відкриває рот і так мурликає. Що це з ним таке? Чи це він якийсь особливий, чи це такі коти є? Я ніколи не бачила таких котів. Щось неймовірне з ним відбувається. Це отаке старі люди тут варять собі, їдять. І мені місцеві підказали. Це дуже старовинна така страва. Ось так готують і так їдять. Ну, молоді зараз такого вже не люблять їсти. Це в основному старше покоління таке любить. Ось зараз вам покажу. Отак от накидаєш гарячу картоплю, таку, що ще пара йде з нею. Вона, щоб гаряча-гаряча була така. Ось. Накидаєш картоплю і зразу, зараз черпачок візьму. І отака ось бульйон отакий зварений, така юшка. І оце відразу оцим береш, заливаєш гарячим отаким. Все гаряче, щоб було. О. І бачите, воно зразу, я вам зараз покажу ложкою, воно зразу отаке робиться. Картопля ніби розпливається в цій юшці, в цьому бульйону. Оце. Береш гарячу картопельку і відразу заливаєш гарячим оцим. То цибулинка впала, то непогане. Ось, і воно, бачите, воно ніби розчиняється, ця картопля в тому, он яка вона стає. Вона вся розпливається в гарячому. І дуже смачненьке таке. Ось, картопелька ніби розчиняється в цій водичці. І таке робиться, таке, ну, дуже смачне, я не знаю. Ми любимо таке їсти. Ну, і ще, звичайно, сюди м'ясця зараз покладу. Ось, і м'ясця сюди. М'ясо таке, воно розкипає, що воно не таке, що в кучі тримається, а воно аж отаке все. М'ясо таке, що воно розкипівше вже, як на холодець, таке майже. І дуже смачно їсти. То перчинка плаває там, то не страшно. Я ось собі ще перцю насипала чорного, дуже люблю перчене їсти. Всім, хто їсть із нами, смачного, то кусочок м'яса. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка Ларисі та Світлані за фінансову допомогу. Божих благословінь вам та міцного здоров'я. Нехай Господь береже вас та вашу родину. І дай Боже всім нам миру та перемоги. Дякую всім, що залишаєтесь зі мною. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».